Дорогі в Христі, 11 років війни, 4 тисячі днів, два скликання Верховної Ради. І ніхто з них ні разу, ні одного дня не зібрався і не сказав: треба визнати Будапештський меморандум порушеним, треба визнати недієвим, треба сказати, що ми повертаємо собі ядерний статус. Ніхто на Заході, ні в Європі, ні в Америці не є проти того, щоб Україна повернула собі ядерний статус, тому що Україна є щитом від захисту Європи і взагалі щитом цілого світу проти Росії. Дорогі в Христі, влада пішла на порушення Конституції. Що ми маємо? ДАІ і ТЦК ходять, знущаються з людей, копають, б'ють, ламають людям, люди кидаються під машини. Невже Зеленський, коли приходив до влади, то він таке нам обіцяв, то нам така наша влада має бути? Така Конституція, таке порушення 13-ї і всіх решта статтів? Я такого Зеленського не вибирав і такого Зеленського я бачити не хочу. Поки не буде відповідних дій зі сторони Зеленського, ще раз кажу, я ніколи в життю, поки він не навернеться і не зробить так, як має робити президент, я ніколи в життю і всіх своїх знайомих, і всіх своїх близьких, я ніколи в життю не попрошу, щоб вони проголосували за такого президента. Слава Ісусу Христу!